В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Во время переговоров с госсекретарем США Блинкеном кабинет украшали ядовитые кротоны. Согласно тому же фэншую, цветок, который защищает от проблем, которые приносят люди с негативным настроем.
Русский с китайцем братья навек.
Неформальных. Гость, как говорят на Востоке, гость ишак хозяина, поэтому вся программа зависит, конечно, от тех любезных предложений, которые китайский президент и его команда сделали нашему президенту.
Откуда такие претензии к Сырскому? Но он виноват в чем? Вот что конкретно не так? Ну, он виноват тем, что родился кактусом, а должен был расцвести хризантемой?
Ну и принцип, который накануне озвучил Белоусов, стал уже мемом. Ошибаться можно, врать нельзя.
Мам, рот закрой, пожалуйста. Быстрее.
Україна, друзі, офіційно розпочала курортний сезон на території тимчасово окупованого півострова Крим. Другий день поспіль. Місцеве ПВО працює і влаштовує дискотеку в небі над окупантами. Вночі у Криму лунали вибухи, як повідомляють про ураження навіть артилерійського складу на аеродромі Бельбек. Але це тільки перші наслідки, які ми починаємо збирати. Окрім цього, самі ж росіяни повідомляють і про наслідки ракетної атаки ночі вчорашньої. Зокрема, унаслідок першого удару було знищено одразу два винищувачі-перехоплювачі Міг-31. Як ми їх ненавидимо, правда? Ну, а також згорів склад пально-мастильних матеріалів. Пізніше ракета вдарила ще й по ЗРК С-400 «Тріумф» в районі села Вишневе. Після атаки комплекс спалахнув. Тож ми будемо дуже із нетерпінням чекати наслідків і сьогоднішньої ночі. Ну і дрони, дрони, куди ж без дронів в тилу російських регіонів. І знову у Тулі безпілотники вдарили по військовому заводу «Базальт». Про це повідомляє засоби масової інформації із посиланням на джерела в українській розвідці, що це був наш золотий, наш дорогенький, наш улюблений ГУР. «Базальт» у Тулі – це одне із головних оборонних підприємств самої Російської Федерації зі створення та постачання озброєння та боєприпасів для сухопутних військ, військово-повітряних сил та військового флоту. Що це означає? Що знову і знову ми відмінусовуємо їхній військово-промисловий комплекс.
Ох, і не хочеться, звісно, гнівити Бога, але за моїми підрахунками і внутрішніми відчуттями нині у Білгороді тривога лунає більше і частіше, аніж у багатьох українських регіонах. Ні дня в них не проходить у тотальному спокої. Система протиповітряної оборони сьогодні, як вони кажуть, збила ще декілька повітряних цілей над Білгородом та Білгородським районом. Про це повідомляє їхній місцевий губернатор Гладков. Ну, а місцевим здається, що все не так однозначно, тільки вже в іншому сенсі. Здається, що в них геть поїхав дах, тож всі вибухи вони тепер сприймають як святковий салют. Угу. Святкуємо, недорогі росіяни, ваше СВО.
Мам, рот закрой, пожалуйста. Быстрее.
І, вочевидь, все, що відбувається на українських фронтах, наступ на Харківщину, спроби оточити Часів Яр і не тільки, все це мало принести якісь дивіденди воєнному злочинцю Путіну. Ну, не із порожніми ж руками їхати до Сі Цзіньпіня. Ну, не їхати ж, як той лузер, хоча б щось хороше мало відбутись. Але там без перемог на фронтах і у дипломатичному плані теж поки глухо. Зараз Пу поїхав до Сі, аби благати про допомогу. А ще кілька тижнів тому у Китаї був Ентоні Блінкен, наш близький та дорогий друг. Тільки приїхав він тоді до них відверто на ножах, погрожував посиленням санкцій, що буде ще гірше від співпраці з Російською Федерацією, якщо Китай не одумається. Подорож, вся зустріч, вона була надзвичайно прохолодною. Ну, а пропаганда тоді годинами записувала випуски, розповідаючи про те, що Ентоні Блінкена Сі Цзіньпін на він день зустрів в аеропорту біля трапу. І що ж ви думаєте? Прилетів воєнний злочинець Путін до Китаю. І о, диво! Сі його теж не зустрічає, трапом він спускається саменький. Але ж придворні все одно мусять показувати в піснях, в їжі, в квітах різницю, як зустрічають дорогого друга із Росії і як ворога зі Сполучених Штатів Америки. От тільки сьогодні чомусь Оля вже не цитує недружні західні медіа, із яких вони час від часу дістають тільки симпатичні для себе матеріали. Ось, наприклад, що сьогодні було написано, що всеосяжне партнерство Москви і Пекіна стає дедалі більш однобоким. Росія перетворюється у васала Китаю, каже нам The Wall Street Journal.
Итак, внимание всего мира приковано к Китаю, где в эти минуты проходят переговоры Путина и Си Цзиньпина. Буквально только что, пару минут назад, начался торжественный прием в честь Путина от имени Си. Подают тут пекинские тушеных трепангов с луком, пельмени с креветками. Оркестр играет «Течет река Волга». Гостям предложены вина и даже китайская водка «Маотай». В Китае сейчас, для понимания, плюс 5 часов, рабочий день завершается, наверное, отсюда и вина. В Пекин Путин прилетел на рассвете. Это первая поездка главы государства за рубеж после переизбрания. В аэропорту, смотрите, Путина встретил почетный караул и гигантский кортеж из мотоциклов. Визит двухдневный. Сегодня Пекин, завтра Харбин, который называют, как известно, самым русским городом Китая. Во время самих переговоров дипломатически, что называется, фэн-шуй в центре цветочной композиции антуриум. В Китае это растение считается символом гостеприимства и изобилия. Китайцы верят, что антуриумы создают доброжелательную, миролюбивую атмосферу. Самого Путина Си назвал своим большим другом. Для сравнения, во время переговоров с госсекретарем США Блинкеном кабинет украшали ядовитые кротоны. Согласно тому же фэншую, цветок, который защищает от проблем, которые приносят люди с негативным настроем.
Зрозумійте мене правильно, я журналіст, а тому я завжди оцінюю журналістський текст, навіть якщо він сказаний пропагандою. Вчора ми слухали, як філігранно перекручується текст пісні, яку зіграв Ентоні Блінкен, перебуваючи у Києві, як воно розклалося на атоми і молекули, рими, сенси і переклад. Навіть там вони побачили зраду. А вже сьогодні треба було описати квіти. Ось вона тонкощі російської пропаганди. Ну, а далі я б на місці китайців трохи напряглася, бо Путін їм каже, що русский китаєць братья навек. А я ще, знаєте, як пам'ятаю ті часи, коли і українці були брати, і з нами все було навік. Ну, а далі ми знаємо, чим все закінчилося. Тільки єдине, що це не зовсім той самий сценарій Росії і Китаю. Будьмо відверті, ми не будемо перекручувати. Китай і Росія – стратегічні партнери. В них супертеплі, хороші стосунки, на відміну від нас, від Сполучених Штатів Америки. Але тільки там дружба трошки інша. Між стосунками Китаєм і Росією це Путін завжди буде некрасивою подружкою.
Имени 75 лет назад она часто исполняется. И в нашей есть фраза, ставшая крылатой: «Русские с китайцем – братья навек».
75年前，有一首歌曲是歌颂中苏友谊，如今在大街小。
Та тільки дружба вона ж яка? Це коли обидвом друзям добре, коли один допомагає іншому, коли підставляє своє плече, коли виручає, а не коли тихо окуповує територію, як це робить Китай, і коли скуповує всі ресурси. Та й в самій Російській Федерації чиновники досить непогано розуміють, хто господар, а хто васал. Гість ішак господаря. Отак, міністр закордонних справ, людинка із багаторічним дипломатичним досвідом, досить прямо і самокритично висловився про Путіна і взагалі про роль Росії при китайському господареві. І не треба думати, що це просто якась фігура мови, що це отак прийнято говорити. Ні, це стан душі, бо я не уявляю собі, що якби приїхав до нас гість зі Сполучених Штатів Америки, як то Ентоні Блінкен, ми б сказали, що ми, ішаки Сполучених Штатів Америки, і ми під них підлаштовуємося. При тому, що ми навіть не будемо порівнювати можливості Сполучених Штатів Америки і України, те, як вони нам допомагають, але гордість, самооцінка, самосвідомість і самостійність в нас все ж таки лишаються. Бідні недорогі росіяни тільки-тільки-но почали вставати із колін, яких знову і знову раком поставили, але тепер вже китайці.
Завтра очень подробный и обстоятельный визит нашего президента сюда, в том числе приготовлены, так понимаю, неформальные какие-то моменты. Чаепитие, может быть, да? Можете рассказать что-то вот неформальных?
Ну, вы знаете, гость, как говорят на Востоке, гость ишак хозяина, поэтому вся программа зависит, конечно, от тех любезных предложений, которые китайский президент и его команда сделали нашему президенту. Все эти детали были согласованы по линии протокола, так что все зависит от хозяев. А мы вежливые люди, в гостях тем более.
Тим паче, що Росія вже не їде нікуди із позиції сили. Вона не їде продавати свою артилерію, свої бойові літаки, свої снаряди. Ні, вона їх скрізь по світу навпаки намагається назбирати. Саме тому на допомогу приходить Північна Корея, Іран і не тільки. Тобто від Китаю вони хочуть воєнної допомоги, хочуть технології, хочуть безпілотники, хочуть абсолютно все.
Бо, звісно, Росія сама впоратись не може. І ви не повірите, ви просто далі не повірите. Але пропагандисти через понад 2 роки після початку СВО, тобто війни, заговорили, що хтось їм увесь цей час брехав про російське ВПК. Хтось увесь цей час їх обкрадав. Хтось завалив буквально підготовку до старту СВО, технічну її частину. Давайте, друзі, подумаємо, хто б це міг бути? Хто б міг бути цей містичний містер Ікс? І чи його прізвище, наприклад, не починається на Шой і закінчується Гу? І чи це хтось не близький друг Путіна? І чи раптом Путін про все це не знав?
Накануне озвучил Белоусов, стал уже мемом. Ошибаться можно, врать нельзя. Все цитируют бесконечно РБК, которые то ли описались, то ли что они имели в виду, написали «ошибаться можно, брать нельзя». Очевидно, ошибаться можно, не брать, не врать нельзя.
Знаете, почему врать? Почему он, я не знаю, я не обсуждал это с Андреем Ремовичем. Как я услышал? Вы знаете, ведь когда началась специальная военная операция, вот мы с вами в этой студии, сколько раз мы говорили, что а как же так? А вот это изделие, а вот это изделие, которое нам показывали на параде Победы, на параде, вернее, на Красной площади.
Очевидно, именно это он и имел в виду. А как же беспилотники, которые нам демонстрировали?
Конечно, беспилотники, да.
Где они?
Потом, когда началась
Оказалось, их 3 к началу спецоперации.
настоящая война, вдруг выяснилось, это не стреляет, это не летает. Кто-то врал, кто-то говорил неправду, кто-то производил продукцию, которая на самом деле не стреляла и не летала, а на это выделялись огромные государственные народные деньги. Вот задача Белоусова сделать так, чтобы, если что-то там делается, мы понимали, как это летает и как это стреляет.
Цікаво, хто ж цей хтось? Може, це Навальний, може, це Фейгін, може, це Макаревич із Пугачовою? Хто саме все це наробив? І чого ж вони так якось бояться говорити правду? Набагато простіше безкінечно підкреслювати і аналізувати, а що там у хахлов. Нарешті вони почали публікувати, говорити якісь зведення із фронтів. Якщо коротко, то ми у кільці під Часовим Яром. Харків ми вже не контролюємо, ми втратили. Донбас окупований повністю, росіяни взяли курс на Вашингтон. А хто ж в цьому винен? В нас та вони можуть легко назвати прізвище. Це ж не хтось містичний росіянин. В нас в усьому винен головнокомандувач Сирський. Той, що не захистив Київ. Той, що не зґвалтував армію Російської Федерації на Харківщині. І той самий, що ні, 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 звісно, ні, не обіцяв орків у Херсоні.
Взагалі карту росіяни читають, як і світову історію, як заманеться, перебільшуючи велич власних досягнень. Вони просто міліметри видають за кілометри, а посадки за населені пункти.
Условия сложные и малоприятные. Ну, до ноября рукой подать. Ставка американской администрации, ну, если не на полную победу, ну, так, по крайней мере, хоть на какой-нибудь чиндрик, хоть на малепусеньку, ну, хоть на что-нибудь позитивное, связанное с хутором. А тут, извините, обвал. Нет, понятно, что украинский телемарафон вам объяснит, что на самом деле идет, ну, в Харьковской области. Про Донецкую они уже не хотят говорить, потому что под Часовым Яром уже кольцо. Ну, поэтому они говорят про Харьковскую область. Что идет выравнивание эластичной линии обороны. Это теперь так называется могучее отступление. Нет, ну согласитесь, что сама по себе формулировка такая красивая, да, ласкающая слух. Выравнивание эластичной линии. А что она там выравнивается? В чем? В отступлении? В отсутствии резервов? В воплях из Верховной Рады, что надо судить командование ВСУ? Что Сырский оказался зрадником? А я не понимаю, откуда такие претензии к Сырскому? Но он виноват в чем? Вот что конкретно не так? Ну, он виноват тем, что родился кактусом, а должен был расцвести хризантемой? Ну, что, у Сырского был какой-то другой опыт? Не попадание в котлы, не разгрома, не потерь. Вот он был когда-то, что от него хотеть?
Геть інша справа, оцей великий і видатний головнокомандувач Збройних сил Російської Федерації. Ви, друзі, хоча б пам'ятаєте його прізвище? Ну, я пам'ятаю, бо робота в мене така, і я знаю, що це Герасимов. Але коли востаннє його бачили, коли про нього чули, чим він визначний? Що за 2 роки СВО він зробив великого і історичного? Зібрали сили, пішли на Харківщину, очікувано чекаємо їх на Сумщині. Ми розуміємо, що війна триває і що вони будуть тиснути стільки, скільки це можливо. Але при тому їм нічого сказати про свої власні досягнення. Винятково вони можуть звітувати про свої власні злочини. Ми про них знаємо, але навіть публічно пропагандисти відверто кажуть, що українським полоненим чи українським військовим не варто ставати полоненими, тому що вони їх страчують, вони їх вбивають, вони діють не по світовим законам ведення війни.
То хай тоді і російські військові злочинці начуваються і знають, що не треба очікувати, що на нашій території тільки до них буде діяти закон.
Много сообщений о том, что огромное количество сейчас сдается в плен. И причем среди них бойцы всяких всевозможных запрещенных батальонов, кстати говоря.
Вот это мне вообще непонятно, потому что, ну, это потенциальные смертники. Не знаю, может быть, они надеются, что их тоже выменят.
Сейчас станем менять, как ты думаешь?
Я думаю, нет. Все. Все игры в добрую волю и закончились. Мы миновали этот этап, скажем.
Я так люблю ці заборонені батальйони в Російській Федерації, а дозволені які українські? Просто розкажіть, ми коли раптом будемо заходити до вас, то щоб ми знали, щоб ми, не дай Боже, не порушували ваше місцеве законодавство. І, звісно, я вже бачу. Бачу, як ті, кого вони мають на меті, це, напевно, Азов і не тільки, прямо йдуть, здаються в полон, бо там був мій улюблений мем від Чаплиги, який розповідав, що здаються українці в полон, тому що росіяни висилають їх за кордон. Не в полон забирають, а висилають, кажуть, хочеш в Європейський Союз? Welcome, короткий шлях. Ми знаємо чудово, що від росіян варто очікувати винятково небезпеку. Ми знаємо, що вони приходять до нас, вони окуповують наші території, і все, що вони роблять, це заради геноциду українського народу. Ми маємо спинити цю орду і зламати хребет російській армії. Якщо ви згодні, друзі, то не забувайте коментувати, почути і побачити. Не забувайте нам допомагати розповсюджувати всю зібрану інформацію. І, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!